Наприкінці січня відбулася перша в цьому році сесія Овідіопольської селищної ради, на якій були присутні виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Маклашевський Олег Вікторович, голова районної ради Шершенецький Володимир Володимирович, заступник селищного голови Савельєва Лілія Іванівна, спеціалісти селищної ради, керівництво правоохоронних органів, громадськість. Завітав на сесію і настоятель Свято-Миколаївського храму протоієрей Андрій, який привітав депутатів з минулими святами, побажав мудрості у прийнятті рішень та подарував кожному з присутніх по образу святого Миколая Чудотворця, який має оберігати та наставляти на шлях істини. Зауважимо, що на порядок денний того дня було винесено тридцять дев'ять питань. Проте першим та найголовнішим, і не лише по списку, але по важливості, було питання про Овідіопольський селищний бюджет на поточний дві тисячі п'ятнадцятий рік. Депутат селищної ради Бакалов Юрій Дмитрович запропонував розглядати бюджет по пунктам, тож головний бухгалтер селищної ради доповіла по кожному із пунктів, після чого почалося обговорення, в процесі якого депутати Домецький Сергій Ігорович та Бакалов Юрій Дмитрович виступили з пропозицією дещо зекономити цьогоріч на благоустрії селища. До економії депутатів селищної ради закликав і голова районної ради Шершенецький Володимир Володимирович.
Кошти районного бюджету, їх дуже обмаль, там у нас не розподілено скільки, п'ять мільйонів, по-моєму. чотири, чотири мільйона не розподілені, і вони будуть витрачатися лише на ті заходи, які пов'язані з життєзабезпеченням селища. Вода, каналізація, газ, дороги. Тому ви не так багато живете, тому я пропоную вам також це питання взагалі відкласти і скоординувати всі зусилля на життєзабезпечення. Вода, дороги, каналізація у нас тут бомба.
Дороги. Каналізація.
От роз-, створити комісію, розглянути це все питання, винести, винести на сесію на слідуючу.
Водонапорні башні.
А що стосується, а що стосується е, благоустрою, Валентина Михайловна, ну все-таки треба підняти проект, кошти заплачені в бюджеті, е, берегоукріплення. Ну, нема цього, але потрібно починати з того, з берегоукріплення. А, а благоустрій, в принципі, е, по практиці, як палац спорту і всі робили, да, сьогодні можна на залучені кошти зробити дуже багато.
Отже, внісши певні зміни до деяких пунктів бюджету, депутати його прийняли. Про особливості селищного бюджету на поточний рік та за рахунок чого він, власне, буде поповнюватися цьогоріч, ми попросили розповісти Овідіопольського селищного голову Валентину Михайлівну Гоменюк.
Курс нашого президента на децентралізацію влади дуже нас зацікавив, і ми були настільки всі так в піднятому настрої, тому що все-таки, якщо ми йдемо вже до європейського рівня, хотілося б, щоб і починалося це з низів. Але в реальному житті це зовсім не так. На сьогоднішній день ми формуємо свій бюджет по новим змінам податкового та бюджетного кодексу. Це привело до того, що такий железобетонний дохід до нашої дохідної частини бюджету – це подоходний налог. І у нас його, на превеликий жаль, забрали, а нам дали деякі види послуг, які не наповнять бюджет на рівні навіть дві тисячі чотирнадцятого року. Це дуже скрутно. Ми зараз будемо мати новий налог на майно. Це налог дуже новий. Як він буде проживатися, спрогнозувати дуже важко. Почуття у людей буде дуже-дуже гірке, тому що я розумію, що коли люди будували будинки, то їм держава не допомагала ні в якому разі, а зараз треба на це все платити ще налог. Ну, закон є, і ми повинні його виконувати. Хочу сказати, що по подоходному налогу у дві тисячі чотирнадцятому році у нас понад шість мільйонів було доходу. Зараз цього немає, буде ті, ті налоги, які я вам сказала. Хочу сказати, що у нас наші чотири дитячі садочки нашого селища Овідіополь з першого нуль першого будуть фінансуватися районним бюджетом. І, і Дом культури перейдуть, реформа в лікарняному стані теж дуже-дуже така важка. Ну, зараз в державі важко і важко зміни приходять, але їх робити треба. Ми йдемо до того, що все це треба робити. Хочу сказати коротко про наш бюджет. Значить, він десь буде до двадцяти мільйонів. На дефіцит буде, є і буде, але ми надіємося, то, що все-таки доходна частина ми будемо виконувати, і якщо навіть будемо перевиконувати, то після закінчення першого півріччя в нас може бути змога і на те, щоб таки задавали питання ремонтувати дороги. В минулому році ми проремонтували дороги десь до двох мільйонів. Це ми зробили вулицю Туполєва, докінчили вулицю Свердлова, зробили ямковий ремонт Карла Маркса, Залізничної, Кірова, Калініна. В цьому році у нас дуже-дуже в поганому стані дороги, особливо після такої зими, то плануємо десь п'ять-шість доріг теж Ремонтувати в цьому році. Плануємо, що ми повинні це наробити бюджет для того, щоб це зробити. Хочу сказати, що ми в лютому місяці будемо приймати план соціально-економічного розвитку селища, і там уже конкретно жителі селища будуть знати, які будуть ремонтуватися дороги. Також ви знаєте, що у нас на бюджеті селищної ради все вуличне освітлення. Це дуже, так сказати, дороге удовольствие для наших, для нашого бюджету, але ми в грудні місяці планували його відключити, але в зв'язку з тим, що побажання жителів селища дуже було багато прохань, що протримати якось, то ми регулювали трошечки в нічне час тоді, коли люди відпочивали, ми відключали на декілька годин і якось протримались. В цьому році тож теж, може, якось будуть змінюватись графіки трошки, в нічне время відключатися, але взагалі відключати не будемо. Дуже багато у нас дзвінків від громадян селища, те, що у нас багато сильно дітей залишилося, не попали до дитячого садочка. Це проблема номер один селища, ми її знаємо. Ми, як ви вже знаєте, в минулому році розпочали будівництво нового дитячого садочка. В цьому році ми також плануємо десь на мільйона три-чотири продовжувати. У нас була надія, що і районні, і обласні бюджети нам допоможуть. У нас є гарантовані письма, що це буде включено до плану соціально-економічного розвитку і області, і району, так що ми чекаємо десь в лютому місяці ця картина вже якось обрисується, і ми будемо вже знати, як поводитись з будівництвом. Але це будівль-, це будівництво дуже і дуже нам необхідно, тому що якщо ми, як згідно плану, закінчимо його будувати в шістнадцятому році, то вже десь у вересні діти зможуть піти в новий дитячий садок. Це мрія, мабуть, всіх батьків, і селищна рада турбується про це, щоб ми змогли як можна скоріше його закінчити.
Тобто селищна рада в будь-якому разі залишається оптимістом і надіється на краще. А чи є якась змога ще чимось наповнювати бюджет в рамках закону? Окрім того, що названо, адже ж я розумію, що планів багато, а коштів дуже мало.
Дуже мало, дуже замаль. Ми, ну, наша бюджетна організація, ми не можемо якісь давати послуги ті, які виносяться за пределы нашого бюджетного кодексу, але ми тісно співпрацюємо з нашими керівниками підприємств, організацій, які завжди нам допомагали.
Дуже у нас багато є спонсорської допомоги на всі свята, все. Ми ж з бюджету ні копійки не беремо, все це за допомогою наших організацій. Дуже багато допомагають підприємства. Зараз, ну, ви знаєте, що в АТО відправляємо наших дітей, чоловіків, і нам дуже-дуже це боляче. І також ми, скільки сил є, ми стараємося допомагати цим людям. У нас є заяви на те, щоб згідно закону вони могли отримувати якісь земельні ділянки. Ми зараз працюємо над цими питаннями. Я думаю, що в ближайшому часу ми їх будемо вирішувати і молимо Богу, щоб наші люди верталися здоровими, живими.